Ретро-показ із архіву телерадіокомпанії «ГОК». 30 січня 1993 року у мережі кабельного мовлення на телеканалі «ГОК» вийшов черговий випуск інформаційної програми. На той час вона таку назву й мала – «Інформаційна програма». 48 депутатів міської ради на сесії обговорили хід виконання наказів виборців, розглянули земельні питання, затвердили правила користування кабельним телебаченням, погодили створення екологічної міліції. Наступний сюжет розповідав про рятувальників. Особовий склад реорганізованої самостійної воєнізованої пожежної частини, куди відповідно до спеціального відбору було зараховано 43 чоловіки, склав присягу на вірність народу України.
Я, Гриньов Олег Дмитрович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатись відданим народу України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю.
Репортаж про роботу виробничого кооперативу «Кисень», на той час Полтавського державного гірничо-збагачувального комбінату. В основі виробничої діяльності кооперативу є випуск стиснутого кисню, що використовували всі цехи комбінату, головним з них був цех виробництва окатків. Кооператив займався також виробництвом і реалізацією технічного і медичного кисню. Відомою не лише працівникам підприємства, а й жителям усього міста була на той час їдальня кооперативу. Особлива домашня атмосфера і найсмачніші страви приваблювали багатьох, тож у обідню перерву тут, як то кажуть, яблуку ніде впасти. Повідомлялося в інформаційній програмі про хід приватизації у тодішньому Комсомольську, а також про випадки пошкодження повітряних ліній електропередач. Культурне життя міста. У Палаці культури і на той час техніки вітали із ювілеєм Народний поетичний театр Читця. Перший виступ театру, керівником якого був Леонід Котовський, відбувся у грудні 1982 року на урочистому відкритті Палацу культури. У серпні 1986 року учасники театру виступали на будівельних майданчиках 30-кілометрової зони аварії на Чорнобильській АЕС. Загалом у 90-х роках поетичних театрів в Україні були одиниці. На Полтавщині він єдиний. Завершував програму репортаж про Центр дитячої та юнацької творчості, що розміщувався у будівлі колишнього гуртожитку на вулиці Молодіжній. Його відвідували 1420 дітей. Того дня фахівці позашкільного закладу запросили місцевих школярів на єралаш казок. Ось таким був черговий випуск інформаційної програми на телеканалі ГОК 32 роки тому, 30 січня 1993 року. Далі буде.